Привіт, народ! Сьогодні будемо з вами створювати ось такі от анімації. Анімації насправді супер прості і створюються за одним принципом. Тому ми просто розберемо його, і ви зможете проявити свою креативність і створювати свої унікальні композиції. Так, почнемо ми з того, що створимо сферу і збільшимо їй кількість полігонів. Нам потрібно буде багато полігонів, оскільки ця сфера в нас буде м'якою, вона буде надуватись. Відповідно, нам треба, щоб вона могла змінювати форму. І type ми виберемо не Standard, а Hexahedron. Таким чином вона буде поділена на більш рівні частинки. Дальше ми створимо platonic. Так, створюємо platonic і трохи його збільшуємо. От таким чином, щоб він був чуть більший за сферу. І тепер нам треба так, щоб ці кути сторони платоніка перетворити, по суті, в об'ємну форму. Щоб це зробити, ми беремо platonic, затискаємо Alt і поміщаємо його в Atom Array. Ось у нас є Atom Array. Ми можемо збільшити Sphere Radius і радіус циліндрів, наприклад, десь до 8, може, чуть менше, до 6. От, і тепер нам всю цю форму треба об'єднати, власне, щоб вона виглядала більш органічно і плавно. Для цього вибираємо Atom Array, затискаємо Alt і створюємо Volume Builder. В Volume Builder Voxel Size зменшуємо, наприклад, до 3, може, навіть 2 см. І ось тут додаємо SDF Smooth, щоб згладити форму. Як бачимо, у нас зараз зглажування діє занадто сильно, тому тут ми можемо поставити 1, voxel size 1 см. Або ж можемо збільшити, наприклад, тут радіус циліндра до 7 і радіус сфери, наприклад, спробуємо поставити 13. В принципі, сфери особливо ні на що впливати не будуть, але так виглядає явно цікавіше. Дальше Volume Builder нам треба додати геометрії. Тут ми ще можемо погратись з SDF Smooth, наприклад, поставити Iterations 2 і таким чином трошки збільшити зглажування форми. І тепер давайте беремо Volume Builder і поміщаємо його в Volume Mesher. Отримуємо ось такий mesh, натискаємо кнопочку C. І, звісно, зараз в цього меша дуже багато полігонів, нам такої кількості не треба для нашої анімації, тому ми беремо Volume Mesher і поміщаємо його в Remesh. І тут, де Mesh Density, ставимо, наприклад, 20%.
Таким чином, в наш після ремешу в нас буде 20% кількість полігонів від тої, яка була. І, як бачимо, зараз полігонів набагато менше, що нам, в принципі, і треба було. Натискаємо кнопочку C, і це буде наша форма, в принципі, така, як нам і треба було. Дальше приступаємо до симуляції. Вибираємо сферу, натискаємо праву кнопку, вибираємо Simulation Tag і створюємо balloon. Тут в balloon ставимо Overpressure, попробуємо для початку 5. В принципі, це все можна буде змінити, подивимось по ходу, наскільки нам треба буде роздувати сферу. Беремо Remesh і додаємо тег Collider. Так, і зараз, якщо я включу анімацію, моя сфера почне надуватись і впаде вниз. Що, звісно, теж прикольно виглядає, але це не зовсім те, що нам треба. Нам треба прибрати гравітацію. Для цього натискаємо Ctrl-D для відкривання атрибутів сцени. Переходимо в Simulation Scene і Gravity ставимо 0. Дивимося, що в нас виходить зараз. Так, зараз вже виходить набагато краще, але, як ми бачимо, є ще деякі артефакти. Значить, що нам зараз треба виправити? Нам треба, по-перше, виправити Expansion Time. За 30 фреймів сфера збільшується в 5 разів, і це трошки зашвидко. Давайте поставимо 90 або навіть 120. Відповідно, збільшимо довжину нашої анімації до 300 фреймів. От, тепер анімація відбувається набагато більш плавно. В принципі, що нам і було потрібно. Якщо раптом щось піде не так, ми можемо ще перейти в Ctrl-D, натиснути, перейти в налаштування сцени і тут Simulation збільшити Iteration і Smoothing Iterations, і так само чуть збільшити демпінг. Для того, щоб Cinema краще прораховувала симуляцію. От, але, в принципі, сама по собі в нас тут симуляція не складна, тому, я думаю, можна буде обійтись і без цього. Коли ми збільшуємо Expansion Time, в принципі, все досить ок працює. І ось так. Так, і далі нам треба зробити, щоб ось ця наша фігура, вона крутилась. Це, звісно, можна було б зробити кейфреймами, але це не надто зручний спосіб. Є набагато зручніший. Ми можемо натиснути праву кнопку, перейти в Animation Tags і додати тег Vibrate. Так, тут в тег Vibrate ми ставимо Enable Rotation.
Тут зменшуємо десь до 15 см по всіх осях. І frequency ставимо, наприклад, 0,5. От, але якщо я зараз включу, ця форма одразу починає крутитись. Я не хочу, щоб вона одразу крутилась, я хочу, щоб вона спочатку стояла спокійно. От, для цього вибираю тег Vibrate і тут, де frequency, ставлю keyframe, перетягую його десь на 60-й. Давайте на 90-й кадр. Знову вибираю тег, ставлю 0 і створюю новий keyframe. І цей keyframe я перетягую десь на 30-й кадр. Таким чином форма в мене спочатку буде спокійною, і вже десь після 30-го кадру почне хитатись. От, значить, що ми можемо ще змінити в тегу Balloon? Ми можемо, перше, додати bendiness, наприклад, десь 10 тисяч, і можемо трошки збільшити stretchiness, щоб в нас анімація була такою більш м'якою. Я б не дуже сильно збільшував stretchiness, того що якщо ми дуже сильно збільшимо цей показник, тоді тканина стане такою, вона буде дуже сильно розтягуватись і буде виглядати досить дивно. От, як бачите, воно зараз вже виглядає трошки по-іншому, ніж виглядало до цього. Вона така більш м'яка, сильніше трохи коливається. Ну, тут вже, відповідно, ви можете налаштовувати так, як вам більше подобається. От, значить, перша фігура в нас готова. І будемо переходити до другої. Так, переходимо до другої, і щоб нам не створювати всі ці теги наново, ми можемо просто вибрати цей, його відключити, вибрати колайдер, теж відключити. Це все згрупувати, назвемо це 0,1 і перейдемо до другої фігури. Одразу ж можемо створити сферу, скопіювати, а 0,1 ми просто приховаємо. Так, і друга фігура в нас буде така більш абстрактна. Значить, створюємо Circle, Spline. Створили і поміщаємо його в клонер. Так, значить, в клонері стандартний режим у нас стоїть Grid. Це не зовсім той, який нам потрібно. Нам потрібен режим Radial. Ось так виглядає режим Radial. Ми зменшимо радіус до нуля.
І тепер нам треба, щоб ці кола в нас були не так ідеально рівно, як вони є зараз, хоча, в принципі, і це може бути досить цікавий варіант для кінцевого результату, от для створення цієї форми, на яку ми накинемо колайдер. Але ми зробимо чуть по-іншому, ми вибираємо cloner, переходимо в MoGraph і створюємо Random Effector. В Random Effector ми в параметрі виключаємо Position, включаємо Rotation і збільшуємо перші два показники. От, в нас виходить ось така от форма, і ми cloner поміщаємо в Volume Builder. В Volume Builder зменшуємо voxel size до 2, і, як бачимо, у нас зараз Volume Builder створює такі як сфери, і вони зараз в нас стоять не надто часто. Для цього в Volume Builder ми вибираємо cloner, і тут де Density збільшуємо до одинички, щоб отримати ось таку от суцільну форму. Так, тут де радіус ми можемо, наприклад, зменшити радіус цих сфер. Наприклад, попробуємо десь до 8. Додаємо знову ж таки SDF Smooth. І тут, знову ж, якщо я збільшу iterations, у мене занадто мало вокселів, тому я тут можу збільшити товщину. І, в принципі, ось такий результат мене плюс-мінус задовільняє по формі. Значить, тут, що зручно, я можу вибрати Random Effector, перейти в Effector і тут де Seed спокійно собі змінювати число і вибирати варіанти, які мені найбільше підійдуть. От, значить, така деталь, наприклад, ось такий варіант буде не надто хороший, того що сфера, коли роздується, в неї з ось цього боку і з ось цього надуються такі, як мішки. От, а ось тут, де цих кіл більше, вона не зможе тут пройти крізь них, і, відповідно, це буде виглядати не дуже гарно. Тому краще шукати якийсь варіант, так, щоб ось ці частинки вони були плюс-мінус рівномірно, отвори були плюс-мінус рівномірні з усіх боків. Так, ось такий варіант мене, в принципі, задовільняє. Вибираю Volume Builder, поміщаю його в Volume Mesher, натискаю кнопочку C і знову ж таки поміщаю цей об'єкт в Remesh. Тут ставлю, наприклад, 15%.
Можна 20, щоб в нас все-таки ця форма була чуть плавнішою. Ось такий результат більше, ніж окей. Натискаю кнопочку C і отримую другу форму. Тепер на неї накидаю колайдер. Просто копіюю його з того, який в мене вже є. Так, і включаю цей Balloon Tag, і включаю колайдер. І подивимось, що в нас зараз виходить. А виходить у нас зараз те, що сфера надувається явно замало. І тут все супер просто, ми просто зменшимо колайдер так, щоб він був ближче до сфери. От те, про що я казав, що в деяких місцях у нас будуть ось такі от великі частинки, звідки вилазить сфера. От, а в деяких, навпаки, ось ці отвори занадто маленькі, щоб сфера туди пролізла. Ну, і, відповідно, ми отримаємо ось такий результат. Само собою, тут можна гратись з розташуванням цих кіл і добитись такого результату, який вам найбільше сподобається. В принципі, мені ось такий абсолютно ок. Так, знову ж таки відключаємо balloon, відключаємо колайдер. Так, і накидаємо сюди ще Vibrate Tag. Групуємо це все і приховуємо, переходимо до останньої третьої фігури. Для цього я створю торус. Чуть його зменшу по ширині. Створюю клонер. І в клонері вибираю Mode не Grid, а знову ж Radial. Так, переходжу в Transform і змінюю RB. І так само тут збільшую радіус. Таким чином, щоб ось ці торуси в нас пересікались в центрі. От, і розходились ніби як по краях. І тут я можу ще покрутити так, щоб вони чуть більше, щоб вони не стояли рівно, а виходила якась така чуть цікавіша фігура. От, і, в принципі, можу ще чуть-чуть збільшити радіус. Ось так, в принципі, такий результат мене задовільняє. Клонер знову поміщаю в Volume Builder. В Volume Builder Voxel Size зменшую до 2, додаю SDF Smooth.
Тут можу збільшити voxel distance і iterations, щоб отримати більш плавні форми. І загалом це плюс-мінус той результат, який був мені потрібен. Далі Volume Builder поміщаю Volume Mesher, натискаю кнопочку C. Результат поміщаю в Remesh, тут ставлю 15% і отримую Remesh з набагато чистішою топологією і меншою кількістю полігонів, що нам і було потрібно. Далі створюю ще один торус, і це той торус, який ми будемо надувати. Відповідно, йому треба буде набагато більше полігонів, тому тут ставлю 64 Ring Segments і 64 Pipe Segments. В принципі, навіть можна поставити 128 на 128. От, тут, звісно, вже дивіться по можливості свого комп'ютера. Так, і на торус я накидаю Balloon Tag, а на Remesh накидаю Collider і Vibrate Tag. І подивимося, що у нас виходить. В принципі, торус може надуватись чуть більше, тому тут в Balloon я поставлю, наприклад, 7. Подивимось, який буде результат. От, це вже більше схоже на те, що було потрібно. Так, і в принципі, ось три наші фігури готові. І тепер давайте перейдемо до фінальної частинки. Ми все це random можна видалити. Ми все це відрендеримо. От, значить, тут насправді нічого складного. Все супер просто в плані освітлення. Значить, як я робив. Перше, я створив фон, збільшив його і збільшив extension. Далі створюємо камеру і відцентруємо її так, щоб вона дивилась прямо на нашу фігуру. Так, і, значить, Ось такого от розміру ми отримуємо об'єкт. Заанімуємо камеру, значить, ось тут вона буде максимально близько до об'єкту. Нехай це буде десь 180 кадр. А на початку ми навпаки її трошки відсунемо. Так, і далі ми створимо Dome Light. Так, що дасть нам освітлення рівне з усіх боків. І Dome Light, в Dome Light накинемо HDRI карту. Значить, HDRI карти я скачую ось тут з сайту Polyhaven. Тут їх є сотні різних абсолютно. Можете їх вибирати і безкоштовно скачувати. Значить, я вибрав HDRI карту Artist Workshop. І далі матеріали. З матеріалами теж все супер просто. Я їх зазвичай беру ось тут в Asset браузері. І для даного випадку, значить, на ось цей торус, на тканину я вибрав Asphalt Dry. Так. Торус, ось такий у нас виходить красивий чорний колір. І далі в розділі Plaster. На фон я вибрав Plaster Rough 005. От, і в нас виходить такий от красивий м'яко-голубий колір. І на колайдер наш, якщо я не помиляюсь, я вибрав Plaster Grout і змінив тут колір з червоного на такий більш світло-маджентовий. От, якось ось так. І в Dome Light можна ще чуть збільшити яскравість, щоб картинка була більш світла. І, в принципі, ось такий от результат ми отримуємо. От, з усіма іншими об'єктами точно так само я вибрав матеріали звідси, або є ще такий прекрасний сайт, як C4D Center. Тут ви можете скачати кучу різних матеріалів, і Polyhaven, і C4D Center. Лінки на них я залишу в описі відео. Ось, наприклад, один з матеріалів — це ось така от тканина, яку я накинув, власне, на об'єкт, на анімацію.
Ось. А на цьому, в принципі, ми зробили всі три фігури. Ви можете, звісно, використовувати цей спосіб в абсолютно різних. Можете створювати з ним абсолютно різні прикольні штуки. Це тільки три звичайні варіанти. Звісно, можна з цим гратись і робити щось набагато складніше, набагато цікавіше і набагато дивніше. От все, що вам подобається. В принципі, тут єдиний ліміт — це ваша уява і як ви цей варіант, цей спосіб використаєте так, щоб отримати якісь прикольні результати. А на цьому, власне, урок закінчено. Якщо ви в дитинстві любили мультики, ставте лайк. Якщо не любили, пишіть коментарі і до наступних відео.